Єсть. А, ну, вона мертва. От здорова нога, от м'язи, от м'язи. А це от вже те, що залишилося от після поранення. Я думаю, тут все зрозуміло, що я от можу піднятися. Так, так. А ця взагалі просто я на неї можу вставати на п'ятку і все. Лише постійний біль. Ну це як... Коли на даху вони вже були, то вони навіть на, на ту сторону падали, то вони от отак от по такій траєкторії використовували, ну, чи гранату, чи ракету, я не пам'ятаю. І вона от від, там розірвалася, і три уламки от залетіло сюди. Там ішемічне враження малогомілкового і великого гомілкового нерва, з, закрита одна із трьох артерій, яка постачає кров, закрита глибока вена, яка відповідає за відток крові. Нога повністю втратила свої функціональні здібності, усихається і ну, вона на три розміри вже менша від лівої. Дивіться, є перше, от всі плутають мсек і В Л К. В Л К не виносить, не надає інвалідність. В Л К... Ну, десятого десятого мною була призначена комісія, на яку я з'явився. Зайшов в кабінет огляду, зняв одяг, показав наслідки поранення п'ятнадцяти операцій. Ну, от її враження було таке, що візуально у вас нога є, типу у вас третя група. Після того, коли я сказав, що вона некомпетентна, я її прошу звернути увагу на статтю сім, яка гарантує отримання другої групи. Там була дискусія, я їй сказав, ви розумієте, що ви зараз помиляєтесь, ви зараз, ну, от, робите неправильну річ. То в мене, от коли мені рятували ногу, мені пропонували ампутувати, і я б міг би бігати на біопротезі. Вона сказала, нужно було ампутувати, тоді була втора група. Ну, це ж був нічого.
В якому контексті було сказано про ампутацію ноги, якщо
Читалось, вот читался закон. Вот читался закон с этого.
то ви йому не радили ампутувати ногу?
Послушайте, ну мы можем такое сказать? Ну, на основании чего? Мы к- мы имеем право сказать больной из- вот таким, такими словами? Нет. Мы можем только прочитать пункт закона. Вот этот был пункт и прочитан.
Наступного дня, після того, як настав цей розголос цієї події, було при департаменту створено комісію, яка ж зразу ж виїхала у цей заклад і вивчила всю документацію, всі обставини. Ми перевірили, як послідовно це проходило, чи були порушення при, скажу, самому огляді і спілкуванні з пацієнтом. Зі слів експертів, які були присутні, пацієнту було роз'яснення, сама стаття ця. Юридично комісія має право вирішення, коли виникають питання, звернутися до вищестоящих органів. Те, що вони зробили. У них виникли питання, вони переслали документи на Київ, і Київ виносить вже підтвердження або там якесь рішення своє.
Я займаюся зараз ногою по можливостям, а далі буду чекати інформації з, зі сторони МСЕКу, які подальші кроки, чи потрібні їм якісь дослідження нові додати, чи треба в Київ з'явитись. Ну, в стадії очікування. Зараз я хочу просто нормального ставлення до себе, тому що от із трьох моїх побратимів, які, ну, от з якими я лікувався, вони всі отримали другу групу в своїх містах.